Любі малята, хлопчики і дівчатка, запрошую вас на заняття з конструювання. У нас з вами буде цікаве заняття. А що ми будемо робити, ви дізнаєтесь пізніше. Я запрошую вас прогулятися по осінньому фруктовому саду. Скажіть, а що росте в саду? Так, дерева. А що ви бачите на деревах? На деревах вже достигли плоди. Яблука, груші, сливи. А як їх можна назвати одним словом? Правильно, це фрукти. Малята, а дерева, на яких ростуть фрукти, називаються фруктовими. А місто, де росте багато фруктових дерев, називається як? Це фруктовий сад. Подивіться, на сливовому дереві ростуть сливи, на грушевому – груші. А як називається дерево, на якому ростуть яблука? Яблука ростуть на яблуні. Пропоную вам сьогодні зробити з лего-конструктора ось такі фруктові дерева. Але спочатку давайте пригадаємо, з яких частин складається дерево. У дерева є коріння, яке міцно тримає його у землі. Є стовбур, є гілки та листя. Це крона дерева. А щоб зробити таке дерево, нам з вами знадобляться лего-цеглинки зеленого кольору, силуети фруктів, груші, яблука, сливи. А ще обов'язково нам знадобляться ваші талановиті ручки, гарний настрій та бажання працювати. Якщо у вас все готово, то починаємо. Малята, зверніть увагу, що цеглинки різні за розміром. Є середні, є великі і є маленькі. Спочатку беремо цеглинку середню. Це буде коріння дерева. Потім будемо з маленьких цеглинок робити стовбур. Одну цеглинку кріпимо, зверху другу цеглинку. Зробили стовбур. Тепер з великої цеглинки починаємо, будемо робити крону. Велика цеглинка, потім середня цеглинка, А зверху знову маленька цеглинка. Ось таке дерево у мене вийшло. Я заздалегідь зробила ще два дерева. Так, нашим фруктовим деревам не вистачає фруктів. Це дерево слива. На ньому виросли ось такі смачненькі сливки. Це дерево груша. Які фрукти на ньому ростуть? Правильно, груші. А це яблунька. На ній ростуть смачні яблучка. Ось такі фруктові дерева у мене вийшли. А які дерева вийшли у вас? Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. Сподіваюсь, що у вас вийде все дуже гарно. До побачення, любі малята!